У цьому відео ми розглянемо, як налаштувати для чат-бота автоматичні відповіді на деякі стандартні події. Наприклад, вітання, підключення оператора, завершення чату тощо. Спочатку давайте подивимося, як це працює, а потім перейдемо до відповідних налаштувань. Отже, моделюємо ситуацію. Зараз в медичному центрі ніч, контакт-центр закритий, з програмою DocDream ніхто не працює, але у вас на сервері живе бот, який чекає від пацієнта якихось звернень. І ось пацієнт, ваш чат-бот в Телеграмі серед ночі пише якесь повідомлення. І незважаючи на те, що в контакт-центрі зараз нікого немає, пацієнт отримує відповідь. Ця відповідь згенерована чат-ботом автоматично, і тригером для цієї відповіді була подія така, що пацієнт під'єднався до бота. Тобто тут та, написано, що зараз всі сплять, нікого немає, не закінчуйте розмову, хтось відповість. Пацієнт каже: окей, добре, почекаю. Потім настає ранок, хтось із адміністраторів приходить на роботу, запускає DocDream і бачить, що на вкладці з повідомленнями є одне нове повідомлення. Він його може відкрити, почитати, що тут писав пацієнт, що відповідав бот. Бачите, бот відповідає від імені система. І оператор бере цю заявку собі в роботу. Щойно оператор натискає на кнопку «Взяти в роботу», бот генерує для пацієнта повідомлення. Добрий день, мене звати Андрій. Андрій – це ім'я оператора. Тобто тут ну, можна підставляти ім'я того оператора, який взяв заявку в роботу. Далі пацієнт і адміністратор переписуються як звичайно, вирішують якісь питання. Якщо пацієнт задає якісь питання, на яке адміністратор відразу відповісти не може, адміністратор може це звернення відкласти на деякий час. Для цього є спеціальна кнопочка «Відкласти». І для натискання цієї кнопочки бот також генерує автоматичну відповідь. Дивіться, ця заявка звідси пропала, тому що тут же стоїть фільтр «Нові». Якщо подивитися на відкладені, ось ця заявка буде, і ось що тут написав бот. І після того, як адміністратор ці всі питання вирішив, він може цю заявку відкрити і щось там написати, що питання вирішено. От, а, тобто адміністратор пише: питання вирішено, заявка автоматично повертається, вона вже тут не у відкладених, вона знову у нових. І наступна дія, яку оператор може зробити, це якщо чат з пацієнтом затягується, пацієнт відповідає повільно, і у адміністратора його там ранкова зміна завершилася, і замість першого адміністратора приходить другий. І тоді перший адміністратор повертає цю заявку в чергу. Тобто він знімає цю заявку з себе, і ця заявка зараз тимчасово не має нікого з відповідальних адміністраторів. Коли заявка повертається в чергу, тобто вона все ще активна, от просто цей вже адміністратор за неї не відповідає. І е, у відповідь на натискання цієї кнопки бот, бачите, генерує пацієнту повідомлення, просто щоб пацієнт знав, що цей оператор більше не буде розмовляти, а заявку прийме хтось інший. Той хтось інший адміністратор, який буде працювати з цією заявкою, також натискає кнопку «Взяти в роботу», знову генерується це от повідомлення про те, що мене звати так-то, так-то, я буду працювати з вашим зверненням. І зрештою, коли вже робота із зверненням пацієнта закінчується, і оператор закриває цю заявку, то він натискає кнопку «Закрити», і пацієнту, бачите, заявка звідси щезла, тому що це вже не нова, вона тут о, оброблені вручну, там вона знаходиться. А пацієнт отримує собі стандартне повідомлення про те, що заявка закрита і дякую, до побачення. Тепер давайте подивимося, де налаштовувати всі ці тексти відповідей. Ці налаштування знаходяться в комунікаціях, налаштування автовідповідей. Тут у нас створено вже декілька шаблонів автовідповідей, завжди можна додати якийсь новий шаблон. Ну, давайте подивимося шаблон, що відбувається, коли користувач підключився до бота. Це от користувач підключився, це просто умовна назва шаблона, відмітка про те, що цей шаблон активний, і яка подія генерує цю відповідь. Якщо користувач підключається до боту, бачите, тут є декілька подій, це є ті всі кнопочки, які ми розглядали на попередньому етапі. Якщо користувач підключається до боту, то ось генерується ось така відповідь. І тут є деякі макроси, як звичайно, правою кнопкою тут є макро ім'я пацієнта. Якщо пацієнт уже у нас був і його паспортна картка в програмі вже зв'язана з ніком цього пацієнта в чат-боті, то тоді, звичайно, DocDream може підставити ім'я пацієнта. Окрім того, що ми налаштовуємо шаблон відповіді, можна ще налаштувати, щоб для різних типів конекторів ця відповідь була різна. Якщо зараз тут нічого немає, то відповідно для всіх конекторів, і для Telegram, і для Viber, і в майбутньому тут будуть ще там багато конекторів з різними чат-ботами. Якщо нічого не вибрано, це значить, що для всіх цих конекторів, для всіх чат-ботів відповідь одна й та сама буде. Ось така. От, але ви можете налаштувати різні відповіді для різних конекторів, якщо це потрібно. І налаштування інтервалів часу. Наприклад, ми хочемо, щоб бот автоматично відповідав пацієнту ось таким чином лише в нічний час, а от в денну зміну, коли в контакт-центрі є адміністратори, нам не потрібно, щоб бот взагалі втручався в розмову, ми не хочемо, щоб бот вітався з пацієнтом, хай вітаються адміністратори. От, тому ми кажемо, що цю відповідь бот має надавати кожного дня. І тут така от цікава штука, тут ми можемо написати наш робочий час адміністраторів. Тобто вони працюють, скажімо, з восьмої до дев'ятнадцятої, і поставити відмітку «інвертувати час». Тобто відповідь буде надаватися в кожен день тижня, не в цей інтервал, тобто до восьмої і після дев'ятнадцятої. А з восьмої до дев'ятнадцятої це інвертувати час, це значить працювати не буде. Якщо цю схему з відміткою інвертувати час ви не зрозуміли, то можна налаштувати простіше. Можна просто сказати, що починаючи від дев'ятнадцятої нуль нуль і до кінця дня, і закінчуючи восьмою нуль нуль, бот буде працювати. Тобто тут, бачите, замість одного рядка вийшло два рядка. Тобто від дев'ятнадцятої і до кінця доби, і від початку доби і до восьмої. Ну, якщо хочете, можете поставити тут нуль нуль п'ять, наприклад, щоб це було зрозуміліше, а тут двадцять три п'ятдесят п'ять. Але, в принципі, якщо тут не ставити кінець дня, то мається на увазі кінець доби, якщо не ставити початок дня, мається на увазі початок доби.